Приготувала сьогодні смачний яскравий салат без майонезу. На десерт ось таке суфле на основі ряжанки і желатину. Десерт має дуже класну текстуру, я таке обожнюю. Напекла пухких оладок на кефірі та зварила узвар із сухофруктів. А на обід буде борщик зі сметаною. Легкий мусовий десерт з трьох інгредієнтів. Я обожнюю таку текстуру. В 10 грамів желатину вливаю 50 грамів води і залишаю на 15 хвилин, а потім розтоплюю у мікрохвильовці.
Останется мне
А тим часом до 400 грамів ряжанки додаю ванільку, какао та перемішую. Цукор додаю за смаком, у мене 1 столова ложка, вливаю розтоплений желатин та знову перемішую.
Тетяна Миколаївна.
Залишилось лише розлити у порційні тарілочки і дати захолонути. За бажанням можна прикрасити шоколадною стружкою. Швидко, смачно і шоколадно. Бачу, що вам сподобалась тема азіатських салатів без майонезу, тому показую ще один варіант. Тут я дослухалась до порад своїх підписників і дрібненько нарізаю квасольку, щоб вона повністю розкрила свій смак. До квасолі відправляю фіолетову цибулю, нарізану напівкільцями. Яскраво жовтий солодкий перець теж нарізаю смужками. Зі свіжого огірка прибираю серединку, тут не потрібна зайва волога, і теж його нарізаю. З помідорами та сама історія, прибираю серединку і нарізаю. Для свіжості додаю зелень петрушки. Попередньо відварене у підсоленій воді свине серце теж нарізаю на смужки. Для заправки беру пару зубочків часнику, ложку діжонської гірчиці, не жалію чорного перцю, за смаком солю і додаю соєвий соус. Всипаю підсмажений кунжут і на часник виливаю гарячу олію. Майже усе готово, залишилось перемішати і дати настоятись хоча б півгодинки. Кожного разу, коли готую річкову рибу. Блін, що це таке? Який жах. Та ладно, просмажиться, нічого страшного. О, ще одного пропустила, вилазь давай. У борошно на гарячу сковородочку та й все прожариться добре. Але додаткова обработка антисептиком не завадить. Легка в приготуванні і дуже смачна домашня халва. Пів кіла насіння обсмажую на сковороді впродовж 10 хвилин. 200 грамів цукру і 60 мл води варю впродовж 5 хвилин з моменту закипання. Один яєчний білок збиваю міксером до щільної піни, а далі об'єдную білок із цукровим сиропом. Обсмажене насіння треба подрібнити блендером та змішати з яєчною суміш'ю.
Далі вистеляю ємність плівкою і перекладаю майбутню халву. Тут я зрозуміла, що судочок завеликий, тому перекладаю в менший. Халву щільно притрамбовую і прибираю в холодильник годин на 5 на 6. Мені халва найбільше смакує з холодним молоком. Це такий смаколик з мого дитинства. Домашня халва добре нарізається і майже не кришиться. І пасує до моїх нігтів. Готую запіканку так, щоб уже сісти і наїстись. Беру 1,5 кіла творога та 12 яєць. Відокремлюю жовтки від білків. Жовтки одразу додаю до сиру, а білки в окрему ємність. До сиру і жовтків всипаю половину цукру від загальної кількості та перебиваю погружним блендером до однорідної консистенції. До сирної маси додаю борошно і вмішую лопаткою. А до білків додаю сіль, залишки цукру, трохи ванільки і взбиваю міксером до красивої пінки. Об'єдную сирну масу з білками, обережно перемішуючи силіконовою лопаткою знизу вверх. Форму щедро змащую м'яким вершковим маслом. Запіканку ставлю в попередньо розігріту до 180 градусів духовку і запікаю 40 хвилин. Діставати і нарізати краще тоді, коли запіканка трохи охолоне. За бажанням можна притрусити цукровою пудрою. Текстура неймовірна, запіканка просто тане у роті, як крем. Колись я пробувала готувати з манкою замість борошна, але мені зовсім не сподобалось, запіканка була якась гумова. Тепер готую лише з борошном. Плов – то така брутальна їжа, яку готують чоловіки, але я спробую і для початку нарізаю ошийок на невеликі шматочки. Смажую на великому огні одразу у каструлі майже до готовності. Нарізаю пару цибулин, а моркви беру побільше. Моркву важливо нарізати брусочками, а не терти на терці. До м'яса додаю цибулю, а через пару хвилин моркву. Обсмажую до того моменту, доки морква не почне підрумянюватись. Нагадую, вогонь великий, більше середнього. Тепер треба посолити і додати спеції до плову. На спеціях не економте, обирайте якісні, від цього залежить смак плову. Додаю щедро, не шкодуючи, перемішую і пару хвилин обсмажую, а далі черга рису. Рис обираю сорту басматі, його важливо промити у 7 водах. Рис додаю до м'яса і овочів, розрівнюю і заливаю кип'ятком. Води треба десь на палець вище, ніж рис. Лила так, що аж чайник поламався. Занурюю головку часника, накриваю кришкою, вогонь на мінімум і варю 20 хвилин, але це ще не все. Треба дати настоятись плову хоча б хвилин 40, а потім перемішати і можна їсти. На мою думку, вийшло брутально, не гірше, ніж у чоловіків.
Всіма забутий, але такий смачний салат. Яловичу печінку нарізаю на невеликі стейки та обсмажую на сковороді з обох сторін. І поки вона гаряча, додаю сіль. Коли трохи охолоне, нарізаю соломкою. Цибулю нарізаю півкільцями, а моркву тру на крупну терку та обсмажую на сковороді. Солоний огірок нарізаю соломкою, трохи віджимаю і додаю до печінки. Туди ж відправляю і смажені овочі та зубчик часника. Додаю трохи свіжого укропа, заправляю майонезом та перемішую. Перекладаю в салатник та кличу всіх до столу.